Вітаю, шановні глядачі. В сучасному медійному просторі легко натрапити на висловлювання, які виглядають об'єктивними або збалансованими, але насправді приховують маніпуляції. Деякі публічні особи та політики навіть із демократичних країн іноді використовують риторику, яка створює враження, ніби різні сторони конфлікту завжди однакові. Такі заяви можуть виглядати як звичайна критика, але насправді вони повторюють прийоми, які часто застосовує пропаганда, зокрема московська. Як вона працює в виконанні західних політиків? От про це ми і будемо сьогодні говорити. Як намагаються просто ототожнити цю війну і відмазати московню від того, що вони роблять. Поїхали. Нещодавно одна британська депутатка дала інтерв'ю, яке може увійти до методичок пропагандистів. Отже, знайомтеся, це Зара Султана, народжена дев'яносто третього року у Бірмінгемі, в сім'ї кашмірського походження, вивчала міжнародні відносини та економіку і працювала в громадському секторі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стала депутаткою британського парламенту, відома як лівий політик, що підтримує соціальну справедливість, державний сектор, екологію, права трудящих і меншин, а також виступає за скасування монархії. Бачите, Ісламська Народна Республіка їй більше до смаку. У двадцять четвертому році її позбавили партійної дисципліни в лейбористській партії, а влітку двадцять п'ятого року вона вийшла з партії і разом із Джеремі Корбіном створила нову ліву політичну силу. Цей Корбін – політик такого самого калібру, що любить закликати до миру, роззброєння, відрізняється лише тим, що він ветеран. У свій час, очолюючи лейбористів, він не міг досягти ніяких успіхів через непопулярність, а витурили його з лав лівоцентристів за антисемітизм. Бо, як показує практика, ідеї радикальної лівізни часто не працюють в реальному житті. Економіка потребує не красивих гасел, добрих намірів, а знань і стратегій. Курс основи інвестування допоможе вам зрозуміти, як правильно примножити капітал і приймати зважені фінансові рішення замість покладатися на утопічні обіцянки. Деталі за посиланням в описі до відео. Що ж вона такого розповіла в інтерв'ю? Вона сказала, що Путін – диктатор, гангстер і є скоєні воєнні злочини, але Зеленський теж не друг робітничому класу. Ця депутатка каже, що потрібно докласти всіх зусиль, щоб припинити війну в Україні, а не вливати гроші у виробників зброї. Ох, ці пацифісти, друзі. До речі, про зброю, от е, збір безпосередньо, от він, на народний наземно роботизований комплекс для третьої штурмової бригади другого мехбату. Покажіть, покажіть відірваним політикам свої дві гривні, як то кажуть. Збираємо сімсот тисяч, вже зібрали триста. Того вона сказала, що люди, які захищають НАТО, кажуть, що це питання миру та безпеки, але ви подивіться на його послужний список. Нескінченні війни, які зробили нас усіх менш безпечнішими. На її думку, НАТО – це імперіалістична військова машина, і Британія повинна вийти з блоку. Ось такі генії представляють британську лівицю. І найгірше, що у них знаходяться слухачі.
І вона така не одна. Фраза на кшталт «Путін, звісно, поганий, але Зеленський нічим не кращий» і не все так однозначно. Це типовий приклад двох пропагандистських прийомів – вотебаутизм і хибної еквівалентності. Такі методи особливо часто використовує московська пропаганда, щоб заплутати людей і поставити під сумнів очевидні речі. Наприклад, хто є агресором, а хто жертвою. Вотебаутизм – це коли замість відповіді на критику людини намагаються перевести стрілки. А от ви самі не краще, а що щодо... Цю тактику активно використовували ще совєти, коли на звинувачення у цензурі, репресіях чи окупаціях відповідали наприкладами проблем Заходу. Суть вотебаутизму в тому, щоб не заперечувати факт, а відволікти увагу, створити враження, що всі однакові, і тому нема сенсу когось засуджувати. Це маніпуляція, яка спирається на логічну помилку. І ти теж, коли замість аргументу людині просто тикають у її недоліки. Хибна еквівалентність – це спроба представити дві абсолютно різні речі як однакові. У випадку Путіна і Зеленського таке порівняння безглузде. Путін – диктатор, який перебуває при владі понад два десятиліття, придушує опозицію, контролює медіа і розв'язав війну проти сусідньої країни. Його вибори не визнають жодні демократичні держави. Зеленський ж демократично обраний президент, звісно, в країні, яка має стан гібридної демократії, не ідеальна в цьому питанні, який отримав величезну підтримку народу і керує країною, що бореться за виживання під час війни. Вибори не проводяться через воєнний стан, що відповідає Конституції. Більшість українців вважає це правильним на сьогодні. Україна залишається демократичною державою, правом вільним висловлюванням. У нас є проблеми, звісно, зараз там з марафоном. І от вони кажуть, от у нас тупо всі підконтрольні медіа московські державні, і слова не скажеш, там тотальна пропаганда. А от у вас є марафон, а чи це одне те саме? Ну, це абсолютно не одне те саме. Україна має свої вади демократичні, безумовно. Але в Україні діють опозиційні канали, і ніхто там не завалюється, не закриває їх. Які питання взагалі? Це зовсім інше, взагалі просто інше питання. Україна залишається демократичною державою з вільним волевиявленням, правою думкою і активним громадянським суспільством. Можна, звісно, розповідати про те, там, що знову таки робітничий клас, але не забувати, що Московія вбиває людей, серед яких багато найманих працівників, як і підприємців. Ми рухаємося у Європи, де кращі умови праці, розвинений профспілковий так само рух. А коли хтось каже обидва однакові, це створює хибну моральну еквівалентність, тобто ставить на один рівень агресора і жертву, диктатора, демократичного лідера, нападника і того, хто захищається. Насправді різниця між ними принципова. Московія напала, Україна обороняється. Такі заяви не альтернатива правді, а спосіб розмити межу між добром і злом, щоб люди почали сумніватися у власних оцінках. Фраза «не все так однозначно» – це ще один інструмент пропаганди. Вона створює моральний туман, у якому здається, що істини немає, і кожен трохи має рацію. Це паралізує критичне мислення, робить людину байдужою до фактів. Московська пропаганда систематично поширює фейки про Зеленського, мовляв, він наркозалежний, корумпований, остаточно все крадеться. Я не розумію, а як ми тримаємося, як у цій війні, я не розумію, якщо все розкрадається. Я не кажу про те, що немає там проблем, але загалом не можна називати клептократом. Це Януковича можна було так називати, але точно не Зеленського чи не Порошенка. Чи він там диктатор тотальний, хоча в нього є проблеми, звісно. Ну, є проблеми, куди он Кудрицький от недавно, так, ну треба про це говорити. Є спокуса використати ручні інституції, але це точно не Росія. І так чи інакше, були б у нас би вибори, якби не війна, яку Росія створила. І далі ми б рухалися і ставили питання, зокрема, і до зеленої влади. Але це точно не можна ототожнювати. По суті, головна мета всіх цих в лапках дружків – це зробити Україну і її владу не кращим за Путіна, щоб люди перестали розрізняти, хто насправді злочинець, а хто захисник. Дослідники виділяють чотири основні прийоми московської дезінформації: відхилити, дискредитувати критику, спотворити, перекрутити факти, відволікти, змінити тему за допомогою вотебаутизму і посіяти розпач, викликати відчуття, що всі однакові, немає сенсу розбиратися. Небезпека таких маніпуляцій в тому, що вони знімають відповідальність з агресора, паралізуючи здатність людей діяти і виправдовують насильство. Якщо переконати світ, що всі однакові, то виходить, що не потрібно підтримувати Україну, а війна просто чергова суперечка. І насправді це не так. Але, як ми бачимо, ці тактики, хибна еквівалентність і вотебаутизм використовують не лише московські пропагандисти, а деякі західні політики, журналісти і навіть міжнародні організації. Одним із найгучніших прикладів стало інтерв'ю американського коментатора Такера Карлсона з кремлівським мудаком у лютому двадцять четвертого року. Замість того, щоб поставити диктатору складні питання, Карлсон фактично дав йому змогу дві години поширити і перекручувати, наприклад, що Україна сама винна у війні, або що Московія хоче миру. У С Ш А та Європі журналісти різко розкритикували це інтерв'ю. бі бі сі публікувала детальний розбір брехні Путіна. До речі, ми писали про Карлсона раніше, перекладали його безумні висловлювання. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато чого цікавого. Цього року і віце-президент С Ш А Джей Ді Венс неодноразово висловлювався в тому ж дусі. Він стверджував, що треба розуміти обидві сторони, і що росіяни теж мають свої червоні лінії. Така риторика зводила до одного рівня агресора і жертви. Наче бажання Росії зберегти загарбані території, прагнення України повернути своє є однаково законним. Коли Зеленський запросив Венса відвідати Україну, щоб він побачив реальні наслідки війни, той відмовився, назвавши це пропагандою. Московська пропаганда також систематично атакує Зеленського. У жовтні двадцять п'ятого року, наприклад, московські медіа вигадали фейк, що він зриває зустріч Трампа і Путіна, хоча насправді Зеленський лише заявив про готовність до переговорів. У кремлівських заявах і коментарях постійно використовуються пронизливі нелюдські порівняння. Мовляв, Зеленський як пес перед господарем. Це не просто образи, а спосіб дегуманізувати українців і виправдати насильство проти них. Ще у двадцять другому році Amnesty International викликала скандал, опублікувавши звіт, в якому звинуватила українських військових у ризику для цивільних, бо ті оборонялися в містах. Організація подала інформацію без контексту, ніби Україна та Росія ведуть однакову війну. Через це Amnesty фактично підхопила московські аргументи. Навіть керівниця українського офісу подала відставку на знак протесту. Після хвилі критики Amnesty змушена була вибачатися.
Інший приклад – американський політолог Джон Міршаймер, який роками твердить, що у всьому винен Захід, бо спровокував Московію розширенням НАТО. Такі заяви знімають відповідальність Путіна і перетворюють Україну на безпорадну територію боротьби, а не на незалежну державу, яка має право сама вибирати свій шлях. Схожі спотворіння трапляються і в медіа. Наприклад, в жовтні двадцять п'ятого року деякі видання писали, що обидві сторони атакують інфраструктуру. Насправді, Московія цілеспрямовано б'є по цивільним об'єктам, електростанціям і житловим кварталам, а Україна завдавала ударів лише по мо-, по московських військових цілях. Формулювання обидві сторони роблять те саме, стирає різницю між злочином і правом на самооборону. Московія постійно поширює і інші схожі наративи, що українці втомилися від війни, що Зеленський нелегітимним, що обидві сторони не готові до миру. Але коли Московія вимагає, щоб Україна відмовилась від своїх територій безпеки, а Україна лише хоче повернути своє, це не компроміс, це вимога капітуляції, подана як рівноправні переговори. Усе це приклади всі ці показують, що риторика обидві сторони однакові, не просто помилка, а цілеспрямована інформаційна стратегія, яку Московія, прихильники її і ті, хто розділяють її парадигму, використовують, щоб зняти з себе провину або очернити когось, кого вони вважають поганим, насправді воно не натягується. Зробити все незрозумілим. Але істина проста. Московія напала, Україна захищається. Коли цю різницю стирають, це вже не нейтралітет, а допомога агресору. Всім всього найкращого. Тримайтесь, до побачення.